Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову привітати вас на нашому музичному занятті. Я гадаю, що ви всі полюбляєте не тільки співати, а ще й стрибати, бігати і танцювати. Сьогодні на занятті ми будемо вчитися все це робити під музику. Тема нашого заняття – рухливі ігри для розвитку почуття ритму і характеру музики. Так, так, сьогодні ми будемо з вами грати у різні цікаві ігри. Але вам потрібно буде дуже уважно слідкувати, щоб усі рухи співпадали з музикою, яка буде грати. А ось і перше завдання. Діти, вгадайте, кого розбудило сонечко? Це ж зайчик. Стрибаємо, як зайчики. А це лисичка. Махаємо під музику хвостиками. А ось ведмедик тупотить лапками, а ми зображаємо його ніжками. Правильно, це пташка. Під музику рухаємо крильчатами, як пташки. Молодці, дуже добре. Всі вгадали, високо пострибали, гарно потупали і політали. А тепер давайте під музику поплескаємо у долоні. А робити це ми будемо з бджілкою.
Уважно дивіться на екран. І кожного разу, коли бджілка буде перелітати з предмета на предмет, треба під музику плескати у долоні. А усім дітям можуть допомогти дорослі, щоб гра стала ще цікавішою і веселішою. Ну що, починаємо! Я впевнена, що у вас гарно вийшло і ви чудово пограли з нашою бджілкою. Ви дуже ретельно попрацювали сьогодні на занятті і запам'ятали, що потрібно рухатись разом з мелодією.